Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні я зробила дуже велику пробіжку по місту і відвідала декілька магазинів з квітами. Ось зараз ми в великому супермаркеті Kaufland. Тут ось такий наборчик орхідеєчок. Вони стоять дуже тісно, незручно показувати, місця там мало. <clears throat> Якраз був завоз товару, тому я старалася людям не заважати. Це великий гіпермаркет будівельний. Я ніколи не думала, що тут квіти можуть бути, але в останню хвилину побачила їх і почала фотографувати, знімати відео. Дуже великий вибір був мінічок. Погляньте, які вони гарні. І ви знаєте, я дуже боялася робити зйомку, тому що не знала, як віднесуться тут до зйомки фільму. Але швиденько, хіба ж ми не знімемо те, що нам потрібно. Погляньте, яке біле, біла хмаринка. Це Вашингтон. Нарбона виглядає, заховалася, біла на передньому плані, дуже круп, великоквіткова. Це вже в садовому центрі. Отакі на каркасах нарбони. Я так думаю, <laughs> що це нарбона. Можливо, і помиляюся, але дуже схоже. Це персерваль. Дуже рідко бачу назву на орхідеях, коли пробита, але тут назва є, тому я говорю це впевнено. Погляньте, як їх багато, які вони гарні, невелика квітка, але вона дуже яскрава і дуже така симпатична. Зелені. Зелені рослини на полицях роблять дуже гарний такий настрій. Ось ви бачите, теж в садовому центрі є рослини, які стоять дуже густо, роздивитися дуже важко, стіл дуже великий. Деякі рослини вже зовсім непридатні, можна робити знижку, але вони так і продаються. Це Zoro Little. Здається, так я прочитала назву. Симпатична рослинка. Це столик, де стояли невеличкі парфюмерки. Аромат стояв дуже цікавий, дуже такий абрикосово-цитрусовий. Такі вони були ароматні дуже-дуже. Це я спробувала добратися до цікавих ног, але це не дуже вдавалося ставити ніяк, тим більше вони вже, бачите, якого не дуже свіжого вигляду.
Я постійно навідуюся в цей садовий центр, мені тут дуже подобається, можна ходити сюди як на екскурсії. Все дуже акуратно зроблено, рослин дуже багато, є і дерев... є і листові рослини, і декоративні, дуже багато первоцвітів. Мої улюблена, моя улюблена інтрига. Вона чомусь не користується в Німеччині попитом, рослин не зменшується. Ось такого червоного красунчика я побачила і хочу вам показати ось такі рослини, вони вже не перший раз на обзорах фігурують, їх дуже багато. Свята закінчилися, а рослини залишаються. І їх стає не менше, і дуже жалко, бо деякі, ви бачите, вже зовсім не свіжі. Одну рослину бігліпчика забрали. Я така рада, що в неї, в нього є тепер домівка. Я рада бачити вас всіх на своєму каналі. Заходьте в гості, дивіться, підписуйтеся, якщо вам цікаво. Я старатимуся робити обзори, огляди для вас. Дякую за увагу. Чус!